Шанси ввести військову адміністрацію у Полтавській міській тергромаді зростають. восьмого лютого у Полтаві відбулося закрите засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Із керівництвом О В А та міської ради обговорювалися можливі порушення законодавства у сфері гуманітарної допомоги регіону під час війни та питання неефективного використання майна.
Там звучали, ну, взагалі звучало питання, що от в Україну завезли там дуже велику кількість, я не буду називати, там більше мільйона тонн гуманітарної допомоги в Україну, да? А по факту оказується, що її набагато менше на місцях. Були певні зауваження щодо додаткових документів, всі, всі акти прийому передачі ми надали, вплоть до того, що ми готові дати навіть перелік людей, які отримали цю допомогу. Ну, вони дали відповідні доручення службам там, по встановленню тих чи інших якихось обставин, але це буде потім засідання комісії, це ж просто виїзна комісія, яка ознайомлюється. Вони рішення ніякого не приймали.
Депутат Полтавської міської ради Едуард Волков, який теж брав участь у засіданні, розповідає, члени комісії обговорювали і питання кримінальної справи Олександра Мамая щодо розголошення ним інформації про розташування підрозділів Зе Ес У. За словами пана Волкова, тимчасова слідча комісія надала доручення правоохоронцям підготувати звіти про хід усіх існуючих кримінальних проваджень щодо полтавського мера.
Дуже жорстко ем, обговорювалася історія саме з приводу цієї ситуації з обранням запобіжного заходу міському голові. Надані ряд доручень перевірити і його взаємозв'язки, яким таким чином вийшло, що за такий тяжкий злочин він не отримав жодного запобіжного заходу. І процедура не закінчена, що потрібно зробити. Можливо, це інший регіон повинен бути, де не буде певної можливої якоїсь заангажованості. І е, однозначно було озвучено, що за такі злочини міський голова повинен бути і відсторонений від займаної посади, і отримати запобіжний захід тримання під вартою.
Результати роботи Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України у Полтаві наступного після засідання дня на своїй фейсбук-сторінці оприлюднив голова комісії нардеп Сергій Козир. За його словами, члени комісії залишилися незадоволеними діяльністю Полтавської міської влади.
Окремо хочеться звернути увагу на Полтавську міську раду, адже питань до них дуже багато. Після двадцять четвертого лютого для продовольчого резерву міста Полтава були закуплені м'ясні консерви, які за висновком Держпродспоживслужби не відповідають санітарним нормам та є небезпечними для вживання. Правоохоронними органами на них накладений арешт, але вони продовжують зберігатися у відкритому доступі в місцях компактного проживання. Також встановлено, що під час закупівель продуктів харчування для приготування їжі для В П О виграли фірми, які пов'язані з ФОП Володимира Сергієнка, і ціни на них були завищені від тридцяти до ста відсотків. Закупівля генераторів так само робилася за завищеними цінами.
Також, цитуємо, членам Т С К залишилось невідомим те, що очільник міської ради Олександр Мамай не знаходиться під вартою, не дивлячись на факти можливої співпраці з ворогом. Рішення із цього приводу, обіцяють, не забаряться.
З цього приводу готуються листи до президента та депутатів місцевої влади, щоб негайно ввести в Полтавській громаді військову адміністрацію, а також до В Р П Щодо бездіяльності суддів.
Нагадаємо, що тема введення міської військової адміністрації у Полтаві обговорюється більше ніж півроку. Раніше начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін заявляв, що якщо на Олександра Мамая будуть відкриті кримінальні провадження, процес введення В Ц А активізується. Наразі ж в О В А лист звернення до президента тимчасової парламентської комісії не коментують. Не коментує висновки комісії і міський голова Полтави Олександр Мамай.